Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників серіалу «Жіночий лікар» спішу повідомити, що 2 вересня о 20.00 на телеканалі 1+1 відбудеться довгоочікувана прем'єра нового сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя 2». Варто зазначити, що у другому сезоні до своїх ролей повернуться Андрій Ісаєнко, Тарас Цимбалюк, Олексій Нагрудний, Олександра Люта, Слава Красовська, Ніна Набока, Анатолій Тихомиров та інші. Перший сезон серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» завершився тим, що акушер-гінеколог Михайло Гончар помирився з Оленою Руденко, але він не знає про її рішення стати бойовим медиком на фронті. Події другого сезону також розгортатимуться у столичному науково-дослідницькому центрі акушерства та репродуктології, куди скеровують вагітних із патологіями та ускладненнями з усієї України. У другому сезоні Михайло Гончар продовжить приймати пацієнток і розв'язувати нові медичні кейси. Глядачі ж дізнаються, як складеться доля Юрія Сердюка та чи повернеться Пишна з дитиною. А також, чи чекає Андрія Балюка успіх у кар'єрі та як розвиватимуться стосунки з Лілією Ластівкою. Тому, якщо ви є шанувальником серіалу «Жіночий лікар. Нове життя», у вас є змога подивитися новий сезон, який розпочнеться у понеділок на телеканалі 1+1 о 20.00. Друзі, незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. А якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!